Перший етап калібровки. Перший етап калібровки – це у нас вращається голий вал.
Для чого це потрібно?
Ну, ви ж розумієте, що калібровка – це така річ, яка приводить датчики в вірне положення, бо є перепади температури, розположення станка, вібрація, ми його встановлювали, переносили, тобто, і тому є якась похибка. Для того, щоб ці датчики навчити, ми робимо калібровку і нема питань.
Такі міфи ходять, що на заводі вони відкалібровані, можна цього не робити. Твоя думка, твоє бачення.
Моя порада, то цей станок везеться в контейнери. Обов'язково якісь там, ну, є стандарти пакування. Тому після зборки і установки бажано викликати мастера і зробити калібровку або настройку цього станка. Одна така порада. Просто після того, як ви з майстером це зробили, то у вас не буде сумнівів. Розумієте? І це для шиномонтажа і для, я розумію, для клієнтів це найголовніше, що у вас не буде сумнівів. Бо дуже багато є таких моментів, коли викликає сумнів навіть, ну, робота балансувального станка, а це просто він не відкалібрований або не налаштований.